Нас не дуже так багато тут. Тут двісті сімдесят тисяч українців. Це не взагалі, це не, це не взагалі не аудиторія. Як ця цифра не буде мінятися, і так залишить двісті сімдесят тисяч плюс і мінус, за два-три роки ми будемо всім, всі будемо знати. Дуже багато інформації, всі перекидується а, і поширюється, люди в гори, які на захід підуть, і вони будуть це розказувати між собою. Побачу, що в нас в спільноті не вистачає. Як блогер, як content creator, як подкастер, кидаю вам інформацію, і це деколи нарізаю, кидаю по соціальних мережах. Так? Дивлюся, тестую реакцію людей. І я побачив, що багато людей, коли відповідають, один one-way communication. Це означає, я вам кину інформацію, ви відповідаєте, мені пишете. А я побачив, що дуже багато людей хочуть розказати свою історію. Вони хочуть, щоб твою послухали їхню емоції. Я побачив, що дуже, які піднімаються теми, це соціальні теми, дуже піднімаються зараз. І чим більше українці тут проживають в Британії, більше ви влаштовуєтеся, інтегруєтеся, ви розумієте, хто такі британці, ви розумієте, хто такі англічани, ви розумієте, хто друзі, різні національності тут, ви починаєте розуміти, хто вони такі. Не те, що вони на початку було, а ми всі за Україну. Починаєте розуміти. Дуже важливий момент. Що ви проходите на роботі, що ви проходите в школі, в коледжі, в університеті, як ви відкриваєте бізнес. Все це ви починаєте розуміти соціальні теми. І це дуже важливо такі теми розказувати. Я, я побачив, я кинув деякі е, на рилски в соціальних мережах, і кожна аудиторія, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, навіть свій контент кидає в LinkedIn, ті теми цікаво. Але щоб ці теми робити, треба давати вам можливості виходити на платформи, де великі робити панельні дискусії, розказувати за це. І хочу дати можливості вам, що ви теж могли розказати. Ви, ви теж маєте проблеми. І ви ці проблеми більше і більше стикаєтеся. Багато з вас або тримає ці проблеми на, до себе, а багато з вас хочуть розказати ці а, проблеми не в текстому, а в говорі.